Всім привіт! Е, Ви знаєте, що я купив собі новий девайс, і я покажу, як я граю з, з нового девайсу на Standoff, в Standoff два. Sorry за голос, я трошки прихворів. А потім ще покажу обзор аккаунта свій, за що я з ним зробив за сорок одну годину гри. Kill. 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 Ой-ой, авік — це моя стихія. До речі, у мене, на, у мене авік на першому місці триста з чимось кілів, а на калашові е, приблизно двісті з чимось. Ні, не двісті з чимось, сто вісімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Да я Едіт надивлюся, мені по барабану. Мені десять років. Пем. Пем. Що я дав? Глоки, хаєшки. Окей, він просто зараз висунеться. А, він тут не висунеться. Ага, там мама. Ага. Два рази по голові цяпнув. Хаєшка! Ай! До речі, ось мій перший калашик. Монтапич. Блін. Блін, а Буратіно. Пу-пу-пу-пу. Окей. Тут во. Ззаді. Де, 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 де? А, він там он сидів. У мене не прогрузилося. А, мене на шістдесят F P S, добре. З цим от, в мене дев'яносто F P S, коли я не е, знімаю відео. Ой-ой-ой. Окей, глок. Окей. Ймовірно, він зараз на мене вилетить. Ага. Окей. Де? Де, де, де? Він боїться вилітати. Ага. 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 Ну так ви. Забрали, забрали. Ух.
Окей, допустим, він тут того буде. Ага. Ага. Смоки. Давай, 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 давай. Ой-ой, ой-ой. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай. Бэш, бэш, и все. Фамасик. Пам, конечно. Ну, окей, забрав, бо я вилетів. <clears throat> Він же там сидів. Не треба було гаяти час. Ой, що за F P S? А, все, да. А, все погано. Окей. Забрав. Хаєшка. Ой-ой-ой. Зацініть М шістнадцять. Вона клеєчка, до речі. Легко. Ну, в плані тому, що легко було його за М шістнадцять забрати, а в тому плані, що проти нього було легко грати, це не дуже. <clears throat> До речі, мені е, в союзниках за е, удачу е, А К Р дванадцять Механік випав. Я скріншот не зробив, відео не записав. Але докази є. Він в мене є А К Р Механік. А К Р дванадцять Механік, точніше. дванадцятий механік. Во. Е. Навіть пишу на ньому механік. Перший раз побачу. Так, обзор аккаунта. Ем, змагальний в мене одна катка зіграна, і ту катку я відіграв три К Д. Союзники один вісімдесят один К Д, обща статистика два К Д. Далі триста два, триста два кіла А В М. Е, коротше, ось дивіться собі, бачите, що скільки в мене де кілів на чому. Ось. Історія матчів. Ось така от, коротше, історія матчів. Перший цей от була перемога. І що сказати ще? Ось мій цей от за скільки там? сорок дві години гри. Мій е, аккаунт. Ну, точніше, інвентар.
Ну, інвентар, аккаунт, точніше, мій вже не дуже маленький. До речі, ви зараз бачите ось мій I D. Е, можете додати мене в друзі. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.